Я просто знаєте, ну чому що за сир? вас <пробуй> особисто було би при, притягнення за те, що ви торгували у військовий час алкоголем. О! Вас О! два рази складали адміністрації. А протоколи. військовий час, а військовий час, покажіть, будь ласка, правовий порядок прийнятий. Покажіть, будь ласка, і... документ. Пробуваюсь про воєнний стан. І ви торгували алкоголем. Військовий вас стар... два рази по нашій заяві склали адміністративні протоколи. Хто склав. Я Хто склав? з вами не спілкуюся. Ну, я народ, ми, ми і і разом вій прийшли. Вій Мені особисто, ніяк тут ніхто не здається. І ви просто прийшли устроїти цей концерт, ну, Кому? Цього, просто в знак помсти про те, що... Ну, <с <с та вази... я повагу, вас, Олександр а я повагою до не... вас насправді не повага, тому що ви торгуєте алкоголем, і дай війна, ви Геннадійович... А і... чим? Ми ж не будемо зараз, хто чим торгує, так? Да? Хтось торгує персональними даними людини. Тож ми потім будемо це, правильно. Інна Олександрівна Мрак, людина, народ, контролер, юридична особа, бенефіціар на законних підставах проживаю земля Української Республіки, Житомирська, область, ковдор, Житомирський рід, село Верховів, вулиця Ленина. Людині не особі мають людині уповноваження на виконання зобов'язань керівнику юридичної особи, нового селищна рада з кодом ЄДРПО. 0,43 48 303 Про що говорить код Депов, що це юридична особа приватного права займається господарською діяльністю? Ловеніку Олександру Геннадієвичу, Житомирський район Семте Нової вулиці Другонароді П'ять. народів, грудня 19 грудня 2022 року були виявлені наказ і на Олександрівна награв людина, народ, стаття 1 Загальної декларації прав людини. Яка була прийнята ще у 1948 році, говорить, що ви всі і ми всі люди рівні, народжуються і рівними своїй гідності і права. Вони наділені розумом і совістю і повинні поступати по відношенню один до одного побухів протесту. Стаття 3 загальної декларації також вказує, що кожна людина має право на життя, свободу і особисту недоторкість. Є ж стаття 21 декларації: кожна людина має право приймати участь в управлінні своєю країною безпосередньо, що я зараз і здійснюю Пункт 3 статті 21 також зазначає, що воля народу повинна бути основою влади. Людина є скарбом природи, звідки походять притаманні людині від народження права і свободи, тому що вони є невичерпними і не можуть бути скасовані. Саме тому владні повноваження я Інна Олександрівна Граб, маю від народження, тому що я людина і я є народ. Також повідомляю вас, що згідно свого свідоцтва про народження, я є громадянкою української РСР. Конституція є основою цього законодавства і містить норми різного характеру, визначаючи основу цього вітчизняного законодавства. Конституція основний закон під номером 888. Тере дев'ять від 20 квітня 78-го року поточна редакція. Що таке поточна редакція? Тобто чинна по сьогоднішній день, в якій сказано, що стаття 2 вся влада народу в українській, вся влада в український РСР належить народу, також згідно декларації про державний суверенітет України за номером 5512 від 16.07.90 на року, в які виражаючи. Волю народу. А ви що зараз на власний телефон зйомку? забезпечення ага. прав і свобод Людини про Тож що ви зараз на власний телефон зйомку проводили? Суверенітет України а -а -а. і неподільні склади республіки в межах її території. Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. Також, згідно Конституції України, номер двісті ВР від 28.06.1996 року. Стаття 5 вказує, що Україна є республікою. Носі є суверенітету. Єдиним джерелом влади України є народ. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народу і не може бути узурповане владою, що зараз дійснюється по сьогоднішній день. Згідно статті 3, 5, 54 конституції України держава має обов'язки перед людиною, а не навпаки, що зараз ви показуєте своїми діями. Що закріплює суверенний коридоторський статус прав вимоги людини до держави і відповідно до усіх ваших державних структур, службовців, керівників і усі є боржниками людини? Виконавчий комітет Новогумської селищної ради діє як центральний орган виконавчої влади Української Республіки, тому що згідно з Законом України 1554 від 17.09.91 року слово Українська РСР було замінено в слово Україна. А ось новогумінська селищна рада. З кодом є ДРПО 04348303. Це юридична особа приватного права, яка діє як представник іноземної компанії, корпорації на території республіки. І тому керівники цих організацій підтримців призначаються на посаду. Їх не вибирає народ. Вони призначаються на посаду і діють на підставі її доручення, довіреності представництва фірм, організації є відокремили підрозділами, що зараз ви тут поутворювали. Що розташовані поза її місце знаходження та представляє інтереси цієї юридичної особи, також хочу зазначити, що згідно декларації про державний суверенітет України, розділ 1 пункт вказує, будь-які насильницькі дії проти національної державності з боку політичних партій, громадських організацій, і інших угрупувань, яким зараз знаходиться Новогодська селищна рада з кодом єрдипо, яка займається господарською діяльністю і неї є квед, що відноситься її до тієї угрупування чи окремо досі переслідується за законом. Також щодо дій, і в тому числі злочинних проти людини в цілому, які здійснюються вами як керівником. Та іншими уповноваженими особами стаття 28 конституції України говорить, що кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катування, анічне вже катування, катування ці за цілий жорстокому нелюдському, або такому нелюдському, або такому, що принижує гідність і погодження. А я вважаю, що ви зараз це здійснюєте. Жодна людина не може бути без її вільної згоди бути піддана медичним, науковим та іншим дослідам. Це вже є оцей експеримент, в якому ви зараз всі приймаєте участь, бо це місцеве саморятування. Саме тому здійснюючи владу безпосередньо, беручи на себе і на Олександрівна людина, народ наказую перше зупинити злочинні, окупаційні та будь-які інші дії проти нашої рідної Богом даної нам землі. Бог від Латинського це є рід, родина земля подарована нам нашими родами, батьками, предками, і наш обов'язок її зберегти. Для ваших же дітей, для ваших онуків, що ви зараз і ви взагалі ви не розумієте, що твориться вашими руками. Другий наказ наказую, припинити геноцид, тому що від геноцид від грецького означає рід вбиваю. Ви самі же своїми руками вбиваєте ваші роди. Це ціліспромовані дії з метою знищення народів, наших дітей, нащадків майбутніх поколінь на нашій рідній землі. І це моя воля. І тому за порушення волі людини, народу, завжди не стає відповідальність. І крім вітчизняного, я хочу, щоб ви зрозуміли, щоб ви осознали, що зараз ви повинні стати не на сторону системи, а на сторону, так як сказано в Конституції, да, що і у системи, крім виконавців, крім вас, нікого немає. Але й у Бога, крім ваших рук, теж нікого немає. Зрозумійте, що ви зараз творите майбутнє своїх дітей. І крім вітчизняного законодавства, також ці злочини визнані і міжнародними, тому при відкритті кримінальних справ вони не мають сроку давності. Але головне, щоб ви зрозуміли, що будете нести відповідальність перед Богом власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, тобто перед своїми дітьми. І ви, коли зрозумієте, що своїми діями, да не утворившись у законний спосіб, оцей орган місцевого самоврядування. Зараз представляє іноземну компанію на території нашої республіки. Так, була проголошена незалежність нашої республіки. Вона була проголошена. Але ви щоб зрозуміли, що не вам, не мені, тому що тоді ще мали повноваження мої батьки, не дали права нам утворити оці державні органи. Була утворена приватна особа, юридична особа і зареєстрована на міжнародному сайті ЮПІ, корпорація Україна. І у 97-му року були зареєстровані з кодами ЄРДПО всі е, юридичні особи приватного права. А ви як народ, ви як люди, ви як власники цієї землі на сьогоднішній день, тому що повноваження цієї корпорації закінчилися ще у минулому 18 році, 18-му перехідний період.